Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо про е, простінок із газоблоку, о, який зазвичай робиться після монтування вже стін о, у, у будинку. О, а, і с- нюанси, які можуть виникати, які спеціалісти не знають. Зараз я вам про ці нюанси розкажу. Дивіться, саме спочатку е, все починається із планування. Плануємо, а, а, як і в яких ширина має бути приміщення. Там о, малюється, де має бути, чи розкладається блок. Вставляється на полу ця лінія із блоків, дивіться, чи вона підходить. Потім, щоб була е, краща сцепка з стіною, береться і малюється по у, у лазерному цьому лучу лінія і вирубується е, паз під газоблок. Тоді він не буде ні тріскатися, не треба ні тоді ні такі гвозді, ні арматуру, нічого забивати для армування. Тобто оцей паз заходить, газоблок, все, потім штукатуриться, замазується і він буде дуже надійно стояти. То другий момент. У мене є професійна пилка для запилку газоблоку із побідітовою напайкою, але для вас підійде і звичайна ножівка, яка вам не, не так шкода. Тобто, виходить, мажеться, заколочується клей. Ось о, клей у нас, можна недорогий брати клей, спеціальний, бачите, клей для мурування газоблоків. Замішується перфоратором, вінчиком. Взяли, замішали. Саме удобніше в відрі двадцятилітровому замішувати. Мішається звичайним способом, заливається водичка. Не на глаза по пропорції. <laughs> Висипається клей, розчин робиться. Висипався все. Клей. І замішується перфоратором. Пилюкою не дихаємо. О, або відходимо, тягуємо, щоб не дихати пилюкою, або натягуємо футболку, бо маски нема. І замішуємо. Замішуємо до густоти хорошої сметани двадцять процентів, знаєте, що таке яготинська двадцять процентів. Все, розчин готовий. Поки він буде настаюватися, виходить по технології пару хвилин, я вам розкажу далі. Далі що робимо? Знову тобі вам розказую. Робимо собі зручність. Тобто, щоб зробити зручності, то нам треба або козлік, козліка нема. Знаходимо всякі табурети, хрюхрети, підлажуємо собі під ножки, ложимо. Дивіться, положили, наприклад, поклали, да? Так, що далі ви робите? Хопа, кинули цей на цю, кинули відро, раз. Кельма є, раз.
Гарний інструмент допомагає вам гарно робити. Ось все, професійна кубова цей кельма, не радянська всяка ерунда. Тобто, все з-під них убрали, раз, раз, все, можна намазувати клей. Тобто, якщо майстер, хороший майстер, ось все, не обов'язково леску натягувати. Виставляється по рівню ці, по, по лінії ці блоки і рівняється правилом. Раз, протягом і в плоскості тієї стіни. Раз. Там теж у нас уровень. Опа, все, це саме лучша леска. Бачите, раз, провіряється діагональ. Раз, два, все. Де надо підстучали, де не надо, не стучали. От, наприклад, раз поставили, побачив я, допустим, тут дефект, я взяв, зразу підбив. О, це краще, ніж леску натягувати, перебивати її по десять разів. Тобто робиш так, щоб тобі було робити зручно. Далі показую процес намазування розчину. Блоки піднесли, раз, все, поставили. Там у нас паз, розчину багато наносимо. Там, де у нас блок на блок, ось спеціальна кельма, точніше шпадель під гребенку, як для під підплитку, восьмерку, може десятку. Намазали, протягнули. Якщо є пилючка, бенько змахнули, все, блок поставили, пристучали, порівняли. Раз. Все. Взяли правило, перевірили діагоналі плоскості. Підбили. Отак і робиться до самої стелі. От. Успіхів, тренуйтесь, робіть, у вас все вийде. До нових зустрічей.